Тут ви бачите насоси-дозатори, де ми певну дозу гіпохлориту подаємо. Зараз бачите, там двісті тридцять літрів гіпохлориту на годину дозуємо, ну, в саму воду вже.
Ці насоси подають вже готовий гіпохлорит до води. Гіпохлорит – це розчин, який дезінфікує воду так само, як і хлор. Його розчиняють у воді та подають львів'янам до квартир. Цей розчин виробляють із солі на цій же станції.
Сіль тельфером подається в шнек, з шнека попадає в сатуратор. Тут змішується з водою, вода спочатку підготовлюється, пом'якшується, тому що там є солі кальцію. Для цього, щоб не було відкладень на пластинах електролізера, воду потрібно пом'якшувати, підготовити, фільтрувати, пом'якшувати. Потім цей соляний розчин попадає в самі електролізери, де під прямим струмом розчиняється, ну, утворюється гіпохлорит натрію і водень виділяється в повітря. Перед тим він розбавляється один до тисячі до безпечної концентрації.
За словами директора Львівводоканалу Дмитра Ваньковича, Львів стане першим містом, яке перейде на дезінфекцію води без хлору напряму.
Коли ми дезінфікуємо хлором, то очевидно, що є запах хлору. Так? Він не дуже сприймається людьми, що як, як з приємністю, я їх розумію. Забираючи цей хлор, ми забираємо цей запах. І самі смакові якості води, вони покращуються тоді. Ми маємо програму переходу з рідкого хлору на гіпохлорид натрію. В цьому році ми повністю їх завершимо. Зараз, станом на сьогодні, ми вже добилися того, що шістдесят вісім відсотків львів'ян отримують воду без хлору.
У водоканалі кажуть, що вода, яка дезінфікована хлором, є безпечною для вживання. Новим способом дезінфекції просто прибирають неприємний запах. Хімік Григорій Дмитрів каже, вода, яку львів'яни отримують у домівки, все ж містить хлор, просто не в тій формі.
Хлору, щоб позбавлення цього неприємного запаху, який, скажімо, хлорування – це є необхідний процес для того, щоб воду очистити. Тобто без хлору ми не зможемо очистити воду, яка буде безпечною. Як отримують гіпохлорит? Хлорид отримують з того ж самого хлору.
Директор водоканалу каже, що позбавляються хлору для власної безпеки.
Хлоргаз і рідкий хлор – це взагалі отруйна речовина. Так? І навіть його звичайне зберігання в нас на насосних станціях, воно зв'язано з великим ризиком. Тобто, якщо, наприклад, ми зберігаємо хлор на нашій насосній станції, то в межах кілометра, в радіусі кілометра не може бути житлової зони і будь-чого.
Зараз воду без хлору повністю отримують у Франківському та Личаківському районах міста, частково у Шевченківському та Сихівському. Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.